Була гроза, і грім гримів, Він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі, і згори він бачив, хто що хоче. Налив грозою грім яри, умив озерам очі, а потім хмару опустив на сад наш на щасливий і натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша: “Трусніть і грушку, дядьку Грім, бо важко мені дуже”. І дядько Грім сказав собі: “Потрушу я і грушу, бо небеса вже голубі, я покидати мушу”.